19 серпня – велике християнське свято, чудова погода і багато людей на вулиці в центрі Чернігова, котрі йшли з церков чи просто прогулювалися. В 11:20 завила сирена. А вже за лічені хвилини в районі Красної площі пролунав вибух. Росіяни вдарили ракетою по драмтеатру. Поліцейський, котрий був очевидцем події і надавав допомогу, згадує.
Я був поряд, там метрів, мабуть, за 50, за 70 від цього всього дійства, що сталося. Ну, враховуючи, що це центр міста і вихідний день, я думаю, ви самі розумієте, що дуже багато людей прогулювались містом, площею, були в парках.
На місце оперативно прибули екстрені служби. Центр перекрили для руху і почали надавати першу допомогу постраждалим. Станом на 19:00 19 серпня пошуково-рятувальна операція завершена. Внаслідок російського удару по центральній частині міста 136 постраждалих, повідомляють у поліції, 129 поранених, з них 15 дітей і 15 працівників поліції, семеро загиблих, серед них шестирічна дівчинка.
На цю хвилину через лікарню пройшло 46 пацієнтів загалом, частково через приймальний покій, частково через травматологічний пункт. Дев'ятеро з них госпіталізовано і три у важкому стані. Вони прооперовані. Зараз ще закінчуються операції, їм надана весь необхідний об'єм медичної допомоги. Ці троє важких пацієнтів теж в стабільному стані, тому будемо сподіватися, що з ними все буде в порядку.
Чернігівцям надавали допомогу одразу на місці. Швидка за швидкою доставляли до лікарень. Деякі отримали травми, пішли додому, а вже згодом звернулися до лікарні.
І якраз же так Бог дав, що я не пішла площею, бо там жарко, я стала його обходити, повз театр обходити. І на хвилинку присіла на лавочку. І раптом оцей страшний звук, і тут же й вибух. І я зразу злякалась, упала, як і всі, а потім бігла, не знаю куди. Але мене зразу заболіло дуже у потилиці. А потім це права сторона болить і вухо.
За попередньою інформацією, росіяни вдарили по Чернігову ракетою типу «Іскандер». Це черговий акт тероризму з боку РФ і військовий злочин Російської Федерації проти мирного населення Чернігова. На місці працювали слідчі, котрі документують злочин.
Тут працюють працівники Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора. Ми маємо чітко задокументувати цей військовий злочин для того, щоб це іще ляже в скарбничку тієї великої доказової бази злочинів проти людства Російської Федерації.
Відомо, що в цей час у драмтеатрі відбувався захід під назвою «Люті пташки», де зібралися виробники дронів. Анонс заходу був публічним на сторінці організаторів. Проте місце проведення, за повідомленням організаторки Марії Берлінської, надавали тільки зареєстрованим на подію. Вона опублікувала пост пояснення. Більше коментарів не дає, поки триває слідство.
Анонс, що буде захід, був у відкритому доступі, але конкретне місце повідомили лише зареєстрованим перевіреним учасникам за лічені години до заходу. Всі дані учасників надано відповідним органам. Це ніяка не бізнес-виставка, це закрита зустріч інженерів, військових і волонтерів на тему військових технологій для фронту. Бачу офіційну заяву міської ради, з ними справді не погоджувалось. Погоджувалось з військово-цивільною адміністрацією, як і належить, йдеться в повідомленні Марії Берлінської. Згідно з анонсом, цю подію проводили у співпраці з Чернігівською обласною військовою адміністрацією. Після вибуху начальник ОВА так відповів на питання про це.
Щодо заходу, його прокоментують слідчі, які займаються слідством. Як мені відомо, там всі відповідні дозволи були дотримані.
Дозволи від кого?
Це треба ще встановити. Ми зараз це встановлюємо, подивимося всю інформацію, і потім я вам дам повну відкриту інформацію з цього питання.
Відомо, що питання багатьох чернігівців, чому подібний захід проводили в центрі міста і хто давав дозволи, теж розслідуватимуть, повідомив міністр внутрішніх справ.
Служба безпеки України зараз відкриває кримінальне провадження щодо цих заходів, тому я не можу коментувати досконало, що відбувалося всередині. Можу сказати, що основні жертви у нас були за межами цього закладу. Я думаю, що цей захід, який і проводився в цьому будинку культури, має бути чітко цей випадок розібраний, розібрано те, що відбувалося навколо цього заходу.
Свої співчуття рідним загиблих і постраждалим висловив і колишній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. Він також акцентував на відповідальності чиновників. Абсурди з анонсами подібного заходу під час війни, глупість з вибором місця проведення і службова недбалість відповідальних за безпеку чиновників призвели до великої трагедії, якої не повинно було статися, йдеться в повідомленні Атрошенка.
Що це жах, звичайно. Я тільки одного не можу зрозуміти. Навіщо всі ці вистави? Навіщо це викладати в інтернет? Навіщо накликати на себе біду? Як вони могли дати дозвіл на такий захід? Ще й оголосити, скільки загибло дітей, людей. Плачуть люди і будуть іще плакати. Мало того року, що на валу зробили. Це нормально? Де покарання буде тим людям, які дозволили це зробити?
За словами міністра внутрішніх справ, ті, хто були всередині драмтеатру, пішли до сховища. Жертви й поранені були зовні. Внаслідок вибуху постраждали адміністративні будівлі та будинки людей. Комунальники готові все прибрати, як тільки правоохоронці дадуть дозвіл, повідомляють в муніципалітеті.
Щодо оперативної допомоги постраждалим, ви бачите, що розгорнуті намети, надається психологічна підтримка, працюють і відділ звернень громадян, і ЖЕКи з чернігівцями, чиї оселі постраждали. Вже з завтрашнього дня почнуться роботи. Я думаю, що про це можна буде окремо розказати. А з понеділка ми створимо штаб, Зголосилося багато громадських організацій, українських та міжнародних, надати допомогу і фінансову, і підтримку, скажімо так, будівельними матеріалами чернігівцям, чиї квартири постраждали. Там буде проста форма, її можна буде заповнити і отримати цю допомогу. Долучиться обов'язково і місто, і громада, і комунальні підприємства, які обслуговують ці будинки. Я думаю, що оперативно найкоротші терміни ми усунемо ті пошкодження, які отримали квартири чернігівці.
Стежте за офіційними повідомленнями муніципалітету. У зв'язку з терористичною атакою РФ 19-21 серпня в Чернігові оголошено днями жалоби, повідомив Олександр Ломако.